Прийшла моя подруга, дивіться, бачите, лежить. Чи то друг, чи то подруга. Зараз побіжу її годувати. І отак бігенько, бігенько покладу дві сарделечки і дві колбаски. Головне, щоб дочекалась. І зараз ми зробимо з вами добру справу. Чи на місці? Нема. Може, десь тут лягла, зараз подивимося. І так, я на базі, її нема, вже пішла. Вона так буває рідко, ця собачка, але я її залишу. Залишу, залишу її десь на травці. Вона знає, що то я залишаю, бо пару раз її годувала. Де ж вона є, вже побігла. Але залишу тут під деревом. Тут пахне і вона прийде. Тому що потім я дивилась, вона все з'їдає. Чи то вона, чи то не вона. Можливо, якісь коти, але треба то робити, треба годувати, треба робити якісь такі добрі справи. Та вона прийде і з'їсть. Все залишила під деревом. Можливо, пташки з'їдять, бо тут дуже багато і сороки, і ворони, але це не для них. Вони дуже такі агресивні. До речі, у нас там е- ластівки в, в этом були, в... зробили гніздо в стіні, така дирка там була, і вони зробили там гніздо. І ласт... ой, ластівки, і сороки дуже на них нападали, уявляєте? Ну, вони ж хижаки. Тому робіть, будь ласка, добрі справи не тільки для тваринок, а й для старих бабусь. І чому ви думаєте, я купую ті квіти? Тому що я купую, щоб якоїсь бабульки, да, заплатити за ту квітку. У мене вже скоро тих квіток, що мене виженуть вже з тими квітками. <laughs> Ну, але що маємо, то маємо. Ось гляньте, яка у нас тут красива. Одна красива, інша біла красива, дуже красиві такі.
А вам всього доброго, всього найкращого. Обіймаю вас всіх.